Доброго ранку, друзі! Сьогодні вже шістнадцяте січня, ще на один день ближче до нового дві тисячі двадцять шостого року. До нього, до речі, залишилося триста п'ятдесят днів. Погодьтеся, вже можна планувати, де будемо святкувати. Давайте почнемо цей день з оптимізму. Пам'ятайте, ми народ, який здатен вистояти навіть у найбільших випробуваннях. А поки заваріть каву чи чай і давайте разом пройдемося по святкових датах, зіркових порадах і трохи погоди. Ми починаємо наш Р про ранок. І допомагає нам в цьому рубрика «Свята сьогодні». По-перше, вітаємо всіх з Міжнародним днем гострої та гарячої їжі. Це свято для тих, хто не боїться ризику. Гостра їжа – це як життя. Спочатку трохи пекельно, потім звикаєш, а під кінець розумієш, що це навіть смачно. Сьогодні ідеальний день, щоб спробувати щось із чилі. Тільки обережно не переборщіть, щоб ваша вечеря не перетворилася на пожежну тривогу. А ще сьогодні Всесвітній день The Beatles. Сьогодні весь світ згадує легендарну четвірку з Ліверпуля. Якщо у вас раптом Yesterday ще не звучало в голові, саме час виправити ситуацію. Ну, а якщо ви не любите Beatles, на хіба воно вам треба? А найвизначальніша дата сьогодні – це День пам'яті кіборгів. Це дуже важлива дата для України. Ми вшановуємо героїв, які тримали оборону Донецького аеропорту. Кіборги показали всьому світу, що українці здатні стояти до останнього заради свободи. Пам'ятаємо, шануємо і дякуємо. Ну і на завершення сьогодні також день вшанування драконів. Так, так, саме драконів. Тож, якщо ви з дитинства підозрюєте, що у вас в родині був пращур дракон, сьогодні можна не приховувати. Можна навіть дати собі право видихнути трохи вогню на токсичних людей, але в межах адекватності. По святах це все, їдемо далі, і зараз у нас іменини. Іменинники сьогодні це Данакт, Максим, Петро, Георгій, Нестор та Леоніла. Вітаємо і бажаємо вам завжди бути світлом для оточення. Ну а зараз на черзі улюблена рубрика багатьох – це гороскоп, тож Овен. Сьогодні у вас є всі шанси стати душою компанії або викликати когось на дебати. Не бійтеся висловлювати свою думку, але пам'ятайте, не кожен може впоратися з вашою прямотою. Телець, якщо хтось пропонує вам спонтанну пригоду, не бійтеся погоджуватися. Хто знає, може це той самий день, коли ви знайдете ідеальне кафе з найгострішим борщем у вашому місті. Близнюки, ваш внутрішній геній сьогодні на висоті. Ідеї сиплються як сіль у перший раз, коли ви пробуєте новий рецепт. Записуйте їх, поки хтось інший не вирішив їх позичити. Рак, вам здається, що світ проти вас? Ні, просто ви вже попереду і тому всі вас намагаються наздогнати. Тримайте темп і пам'ятайте, у дракона завжди є план. Лев, сьогоднішній день – це ваш шанс блиснути. Просто переконайтеся, що блиск ваш не засліплює оточуючих, інакше друзі ризикують одягнути сонцезахисні окуляри навіть у приміщенні. Діва, якщо ви шукаєте порядок у хаосі, то сьогодні він точно на вашому боці. Хто, як не ви, може побачити логіку навіть у тому, чому гостра їжа стає популярнішою взимку. Терези, сьогодні ви майстри компромісу, але пам'ятайте, що погоджуватися на все, щоб уникнути конфлікту, це як замовляти гостру страву без гострого. Наче їв, але радості мало. Скорпіон, ви відчуваєте, що можете більше, і ви маєте рацію. Просто не кусайтеся. Сьогоднішній день – це не поле бою, а гра шахів.
Стрілець, хочете дізнатися щось нове? Гугліть. Або слухайте когось, хто це вже зробив. Але пам'ятайте, не кожен, хто знає, як грати в гру, знає, як її вигравати. Козоріг, якщо хтось спробує вас сьогодні переконати, що так правильно, не вірте, ви і так все знаєте, але ввічливість – це завжди ваш козир. Водолій, у вас сьогодні неймовірна енергія, використовуйте її, щоб зробити щось незвичне. Наприклад, спробуйте подивитися серіал, де драконів більше, ніж людей. Ну і риби, якщо життя здається океаном, повним акул, пам'ятайте, що ви дельфін. Ви завжди знайдете спосіб обіграти ситуацію на свою користь. Отакий от гороскоп сьогодні, їдемо далі, зараз у нас погода. На вулиці справжня українська зима, там, де є сніг, він білий і мокрий, там, де його немає, просто мокро. Тож візьміть парасольку або пуховик, який вам подобається, і сміливо крокуйте в новий день з усмішкою на обличчі. А тепер декілька порад та прикмет. Якщо вітер сьогодні віє з півночі, готуйте теплі шкарпетки, скоро прийдуть морози. Це як несподіваний візит вашого надокучливого сусіда. Ти не чекаєш, а він вже тут. Також, якщо почалася хуртовина, літо буде холодним, а якщо дуже завиє, то, можливо, вже зараз воно вирішило, що в цьому році краще взагалі не приходити. Ну і якщо день буде сонячним, літо буде сухим. Так що сонце – це, звісно, круто, але не забувайте про крем для засмаги і каністру води для майбутніх днів. Ну а тепер за традицією, найцінніша інформація наприкінці. Сьогоднішній день – це нагадування, що українці можуть усе. Ми стоїмо, навіть коли здається, що все навколо падає. Ми будуємо, навіть коли хтось намагається зруйнувати. І ми віримо, навіть коли темно. Пам'ятайте, якщо дракони зможуть витримати купу шанувальників на власний день вшанування, то й ви зможете впоратися із роботою, справами чи навіть чергою в супермаркеті. Просто треба трохи терпіння, багато віри і, звісно, гумору. Бо, як кажуть мудрі люди, навіть якщо все навколо палає, будьте драконом і нехай горить красиво. Тримаємося, друзі, бо наші крила вже розправлюються. Ну а на цьому дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте вірити в себе, слухати гарну музику і не боятися гострих моментів. До зустрічі завтра у цей же час на цьому ж місці. Бережіть себе і тих, кого любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.